Це важливий день для цивілізованого світу, в якому права дитини є фундаментальною цінністю. Та, на жаль, Росія системно продовжує цинічно порушувати права українських дітей. Ми продовжуємо ретельно документувати всі злочини, які вчиняє Росія щодо українських дітей, та робимо все, щоб їх захистити. Адже кожен батько і мати знають, дбати про дітей – це цілодобова робота всі 365 днів на рік. Поки Збройні сили виборюють для наших дітей спокійний сон та мирний ранок, маємо діяти, щоб запобігти подальшій ескалації злочинності в дитячому середовищі. Пам'ятаючи при тому, що маємо справу з найвразливішими категоріями дітьми, чиє дорослішання співпало з реаліями боротьби з агресором. Спільними зусиллями ми збудуємо систему, де інтереси дитини будуть захищені та будуть мати першочергове значення.
Правоохоронці, органи юстиції та соціальні працівники сьогодні – це єдиний кулак на юридичному фронті. Захищати права та законні інтереси дітей – наш спільний виклик. Змінюючи підходи до судовому розслідуванні та судовому провадженні щодо неповнолітніх, ми наближаємось до стандартів Європейського Союзу.
Безумовно, усі практики, пов'язані з особливим ставленням до неповнолітніх, вони критично важливі, тому що сам факт дорослішання, скоріш за все, виправить поведінку дитини, якщо в неї була якась девіація у неповнолітньому віці, якщо ми цьому не будемо заважати і будемо цьому сприяти. Проста теза, навколо якої крутиться, власне, вся система, і яку повинні враховувати всі правоохоронні органи. На жаль, не всі це розуміють.
Дуже великий фокус робимо на розвитку системи соціальних послуг, зокрема для наших діток. Одним з таких пріоритетів є саме соціально-психологічна реабілітація дітей, які або самі постраждали від злочинів, або стали свідками злочинів. І тому підписання спільного наказу, воно повністю вкладається в логіку і політику, яку проводить Міністерство соціальної політики, є невід'ємною частиною, і ми дуже вдячні за цю ініціативу.
Так, Ігор Володимирович, будь ласка. Дякую. Денис Леонтьєвич, будь ласка. Дякую нам всім.